Країна змінюється занадто повільно. Першою має змінитись влада. Не тільки люди, але й способи управління. Я з Народним фронтом, тому що ця команда зможе захистити інтереси громадян.
Доброго здоров'я, мене звати Юрій Макаров. Наш гість сьогодні Віталій Сташук, кандидат у народні депутати за 212-м мажоритарним округом від Народного фронту Арсенія Яценюка за підтримки блоку Петра Порошенка. І для якоїсь кількості наших глядачів цього вже, в принципі, було б достатньо. Добрий день.
Доброго дня.
Віталій Сташук, киянин, член політичної партії «Народний фронт», кандидат у народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі 212. Закінчив філософський факультет Київського університету імені Шевченка за фахом політолога та викладача соціально-політичних дисциплін. Другу освіту отримав за спеціальністю правознавство. Згодом працював у Міністерстві у справах національностей та міграції помічником міністра Олександра Ємця. З 2000 року є заступником голови Комітету інформації Київської міської ради. У 2006-2010 роках очолює Дарницьку районну державну адміністрацію в місті Києві. Після приходу до влади Януковича перейшов в опозицію та став одним із організаторів акції «Україна проти Януковича». З того, що я чув від знайомих, від досвідчених людей на вулиці, від соціологів, зараз напруга така, що не лише обрати фахових, професійних, непродажних, а головне, щоби не пустити до парламенту не тих. Якщо вам, одному з бійців цього фронту, доведеться там буквально в кількох реченнях розставити пріоритети, от по-вашому, от Віталій Сташук, перше, друге, третє для мене, як для народного депутата.
Я думаю, що перше – це, звичайно, економічна реформа, і тут я повністю підтримую ті ідеї і плани, які озвучені нашим лідером Арсенієм Яценюком. Мова йде про суттєві зміни в податковому законодавстві, скорочення податків, спрощення їх адміністрування. Тобто загальна ідея полягає в тому, що люди, які виробляють валовий внутрішній продукт, повинні дихати вільніше, вони повинні менше займатися походами в податкову інспекцію, а більше працювати, щоб країна ставала багатшою. Тому, звичайно, все, що дасть більше свободи виробникам, промисловцям, це ми маємо підтримати. Дебюрократизація
Так.
і реформа державного апарату, суттєве скорочення при створенні таких умов для роботи держслужбовця, коли на держслужбі будуть працювати кваліфіковані люди, які будуть розуміти, що їх завдання – це обслуговування, по суті, суспільства.
І все, що стосується дебюрократизації, в сенсі, ну, там має бути там в рази зменшено там контрольні якісь функції державні. Оці нескінченні там довідки, видача їх, там зарегульованість всезагальна, ці всі речі мають бути суттєво скорочені. В нашій програмі питання захисту України від можливої якоїсь зовнішньої агресії. Теза про те, що найкращий спосіб досягнути миру – це мати міцну армію. Я думаю, що вона дуже актуальна і найкращий спосіб підтримати мир і захистити себе – це суттєве покращення якості наших Збройних сил, Національної гвардії, їх забезпечення, підготовка. І тільки міцна армія і Національна гвардія можуть гарантувати нам мир і спокій.
Ну, от швидкі зміни, скажімо, там, дати більше повноважень місцевій владі.
То сьогодні ми маємо ситуацію, от, зокрема в Києві, коли люди змінилися, система залишилась стара. От закон про столицю, який нині чинний, це закон імені Віктора Федоровича Януковича, коли існує надцентралізація міської влади, коли, по суті, там в трьох кабінетах на Хрещатику вирішуються всі питання міського життя. Якщо знову ж спробувати простішою мовою про це говорити, то мені здається, що навряд чи на Хрещатику знають, який під'їзд потрібно відремонтувати швидше за бюджетні гроші на вулиці Ревуцького чи на проспекті Бажана в окремому будинку. Бо на сьогодні ситуація така, що все централізовано, всі міські ресурси централізовані. Мені здається, що міська влада вже почала відчувати, що це не на користь їй і що вона з цим не справляється, як і будь-яка інша влада, коли вона має той обсяг повноважень, з якими справитись неможливо. І тут необхідна децентралізація, коли повноваження можуть бути і повинні бути передані на рівень районів. Потрібна, очевидно, дуже серйозна розмова про повернення до районних рад. Має бути якась нова роль органів самоорганізації населення. Їм потрібні делеговані повноваження з відповідним фінансовим забезпеченням. Люди повинні знати, що якщо мова йде про ту ж там пофарбовану лавку, то для цього не потрібен народний депутат чи мер. Це можна було би правильно вирішувати на рівні або навіть органу самоорганізації, ради самоврядування, або на рівні району, не вище. От я думаю, що якраз зміни до закону про столицю можуть стати тим поштовхом, тому що коли відбудеться децентралізація хоча б на рівні місто-район, то ця хвиля потім обов'язково піде нижче. Але треба зробити якісь перші кроки.
Я вам щиро бажаю через півроку в цьому або в схожому кріслі не червоніти.
Дякую дуже. Я хотів би ще два слова сказати про час, якого справді дуже мало. На моє переконання, цей парламент повинен зробити швидкі реформи і піти. Я не вірю, що він проіснує довше, ніж 2 роки, тому що суспільство змінюється занадто швидко, і головна вимога – це відповідати реальним настроям в країні. І якщо головні завдання, на мою думку, це ці реформи, про які ми говорили, нова конституція, нове виборче законодавство, от якщо це парламент зробить, він відразу повинен піти. Після нової конституції, за новим виборчим законом, країна повинна обрати новий парламент, на мою думку. Тому я хочу дуже, щоб не засиджувались. Ніхто часу в нас не має засиджуватись. І про півроку це якраз той час, коли вже треба буде звітувати всім, хто буде причетний до діяльності Верховної Ради України.
Дякую вам. Віталій Сташук, кандидат у народні депутати за 212-м виборчим округом від фронту Народного фронту Арсенія Яценюка і блоку Петра Порошенка, який не збирається засиджуватися в парламенті.
Від Народного фронту. Дякую, пане Юрію. А тепер я хотів би звернутися до наших дарничан, до виборців. Часу насправді зовсім мало, і в неділю кожному належить зробити свій відповідальний вибір. Країна змінюється занадто повільно. Першою має змінитись влада. Не тільки люди, але й способи управління. Я з Народним фронтом, тому що ця команда зможе захистити інтереси громадян.